Я радий вас вітати, шановні друзі, і сьогодні виконую свою обіцянку, і ми з вами говоримо про повістки. Все те, що ви маєте знати про них, навіть якщо у вас є відстрочка, а особливо якщо у вас є відстрочка. Я одразу вам повідомлю про те, чому ви маєте додивитись дане відео до кінця. Багато з вас стикалися з такою проблемою, а більшість з вас просто чули про те, що підходять люди на вулицях, виписують повістки прямо на місці. І ви також чули, що це є незаконно. А от чому це є незаконно, ви цього, мабуть, не чули. І яким чином можна запобігти даним нечесним діям працівників територіальних центрів, центрів комплектування та соціальної підтримки, я вам сьогодні розповім. Отож бо, друзі, запасаємося попкорном, як кажуть багато хто, і слухаємо, буде цікаво. От, розпочнемо ми з вами з повісток, а саме з того, хто має вручати ці повістки. Перш за все, повістки мають вручати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ну, з цим ніхто не спорить, і це має бути. Яким чином мають вручати, ніде не зазначено, просто мають вручати. Е, я вже вам неодноразово казав про те, що мають бути визначені способи вручення, але це для тих, хто більш такі готові дискутувати, готові там доказувати правомірність статті, ну, не те, що правомірність, мабуть, а перевагу частини другої статті дев'ятнадцять Конституції над іншими якимись законними актами, на які вам посилаються працівники Т Ц К С П, а вони будуть посилатися в обов'язковому порядку на статтю двадцять два закону про е, мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Ну і от, власне кажучи, вам доведеться, якщо ви бажаєте, з ними з цього питання сперечатися. Хто ж в нас інший може вручати? Це виконавчі місцеві органи, які також можуть вручати повістки, яким це право надано, і вони також можуть вручати. Знову ж таки, порядок вручення повістки не передбачений. Ну, от саме спосіб вручення повістки. Органи місцевого самоврядування також можуть вручати <clears throat> вам ці повістки.
І от те, що є у нас відповідно нового в даних нових правилах обліку, ведення обліку військовослужбовців, це те, що повістки можуть вам вручатися підприємствами, установами, організаціями. Тут слід три, трішечки нам зупинитися і розповісти, якими ж саме підприємствами, установами, організаціями можуть вручатися повістки. Не просто так, що ви прийшли до магазину, там стоїть продавчиня і вам каже, а ви кажете, дайте мені кіло ковбаси, а вона вам каже, тримайте вам кіло ковбаси і бонусом ще повісточку. Ні, вона вам не може вручити. А якщо, наприклад, ви продавчиня, продавець ковбаси, от тоді вам можуть вручити повісточку, якщо прийде ваше керівництво, скаже, все, надійшло відповідне розпорядження з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і ти мусиш йти на збір до територіальних центрів. От тоді може. Також, якщо ви навчаєтесь, вам можуть вручити повістку. Вас не можуть, якщо ви навчаєтесь, вас не можуть призвати е- на мобілізацію, або, але вам можуть вручити повістку для уточнення даних, і ви з цим нічого не зробите, е- доведеться йти. Е- Також ви можете, вам можуть навіть вручити повістку ваші управдоми. Ну, тобто ті компанії, які керують надання комунальних послуг з утримання будинку та прибудинкової території. А ці також ребята можуть вам вручити. Я вам не кажу, що це буде обов'язково, але постановою Кабінету міністрів це, на жаль, передбачено таке право. Знов таки порядок вручення, як я вже зазначав, не передбачений. Також, що цікавенько, ви можете лежати у лікарні і <laughs> вам при виписці можуть вручити ще повісточку. Не знаю, таке робиться чи ні, я думаю, що такого не робиться, але ви маєте знати, що це, на жаль, буде законно. От, ось ці випадки більш-менш, які там передбачені, які встановлені, от ми з цим нічого не можемо зробити. <clears throat> Хоча, ну, щодо підприємств та організацій, тут у нас немає нічого такого, з чим ми можемо якось сперечатися. От щодо територіальних органів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також органів місцевого самоврядування чи виконавчої влади, от ці ребята мають діяти відповідно до встановлених способів, які, на жаль, наразі не встановлені. От. <clears throat> І так, що має у нас містити повісточка? До вас підходять, або вам надсилають повісточку і кажуть, будь ласка, повістка, розпишіться.
Ви уважненько читаєте повісточку. А якщо я зможу це вам показати, то я вам в цьому моменті покажу повісточку, яка має бути. Це додаток одинадцять до постанови проведення військового обліку від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. А от, <clears throat> якщо не зможу, то можете її нагуглити. Так от, що має містити повістка? Повістка має містити ваше прізвище, ім'я по батькові. Обов'язково ви маєте переконатися, що воно правильно заповнено. По-друге, адреса вашого проживання. Ви також маєте переконатися, чи вона правильно заповнена, чи це ваша дійсна адреса. Якщо не ваша адреса або прізвище, ім'я по батькові відсутнє, або воно якось неправильно записане, скажете, ну це не я, і все, і до побачення. От, а якщо, <clears throat> перепрошую, трішечки прихворів. От, а якщо е, там немає адреси територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ви також не, обов-, не зобов'язані гуглити, е, поки вам не зазначать е, конкретної адреси чи назву органу, куди вам слід з'явитись. А, ось це ви маєте розуміти. І також повістка, обов'язковий реквізит – це підпис саме начальника, керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ви також мусите переконатися, що вона є. Якщо там чогось цього нема, або підпису нема, або печатки нема, ну це вже не повістка, вона заповнена неналежним чином, <clears throat> і ви маєте право відмовлятися її брати і доводити, що вона є незаконною. От, що стосується тих моментів, коли, я не знаю, от, в цьому місці ми зробимо невеличкий ліричний такий відступ, де поговоримо про те, що багато є зараз відосів, там, де нібито пакують, просто силоміць затягують людей до автобусів, виводять просто з хати, тащать, кричать, силоміць тягнуть в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Друзі, ми маємо з вами розуміти, що військовий час росіяни, на щастя, програють, стратегічно вони вже програли, тактично також програють. І найголовніше їм зломити зараз наш, ем, наш дух. І от вони можуть розповсюджувати такі фейки, так? Про що нам каже пан міністр Резніков.
Але разом з тим, а якщо це не фейк, якщо це не фейк, то ви маєте розуміти, що такі речі, вони є незаконні, і ви можете, ну, поможете просити скористуватися правовою допомогою. Це обов'язково, ну, це ваше право, якому вам відмовити не можуть, це раз. А по-друге, ви можете писати заяву до поліції про те, що вас фактично викрала держава. Це сто сорок шоста стаття з примом один Кримінального кодексу України. От пишіть заяву і розбирайтесь. Саме з цим питанням. Так. Але це, ну от, то, що я сказав, фейки чи не фейки. А тепер давайте більш детально поговоримо про те, чому, які документи слід носити тим, хто має відстрочку від призову, щоб зекономити свій час, зекономити час працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, от, і, власне кажучи, уникнути різноманітним якимось діям неправомірним. Тож, ті люди, які мають бронь, вони мають носити відповідний витяг з наказу, яким встановлена їм бронь, от, і пред'являти його на, не те, що на вимогу, а якщо вас зупинили працівники Т Ц К, вам слід привітатися. Після того, як ви привіталися, вам слід дізнатися підставу е, зупинки. Якщо це вручення повістки, ви маєте е, вручити, ви маєте надати документ, який підтверджує вашу бронь. Е, Якщо це перевірка документів, ви маєте надати документ, який встановлює особу. І якщо ви бачите, що там щось коїться таке, що вам намагаються там заповнювати повісточку, ви одразу повідомляєте про те, що маєте ті чи інші підстави для, для відстрочки від мобілізації. <clears throat> Так, інші хто у нас? Люди з інвалідністю. Люди з інвалідністю – це особлива категорія людей. Вони можуть як воювати, так і не воювати. Тобто за власним рішенням вони добровільно, тобто можуть бути призвані і лише за власним місцем проживання. Тобто, наприклад, якщо ви проживаєте в Харкові, то зі Львова вас не можуть закликати до мобілізації. А також от в той період, якщо ви потрапили вже до соціального, до територіального <laughs> центру, вам можуть не зовсім чесні люди, які там працюють, я не кажу, я не буду гребсти всіх під одну грібенку і казати, що це всі такі люди є, але будемо чесними та відвертими. Деякі люди є, і з деякими це дійсно проблема. Тому е, ви мусите дивитись, що ви підписуєте, щоб не підписати, якщо ви того не бажаєте, документ про добровільну участь в мобілізації. Тобто, що ви погоджуєтесь на добровільний призов. Це така ситуація вже була у нас у одному з львівських е, територіальних центрів. Е, на щастя, мій клієнт це помітив. <clears throat> І, е, ну от, власне кажучи, там ситуація вирішилась трошечки іншим шляхом, але вона вирішилась врешті-решт. Так от, що в нас далі може йти, да? Ем, так, вам же ж треба повідомити, розповісти саме все правильно, а не те, що е, ви і так знаєте, так, нічого не упустити. Е, І ми з вами зараз будемо намагатися нічого не упустити. Е, також е, непридатні до військової служби. Е, вот, що вам треба нести, люди з інвалідністю? Люди з інвалідністю, вам треба з собою носити обов'язково пенсійне посвідчення або посвідчення, яке вас, за яким ви отримаєте соціальну допомогу. Це обов'язково. Можете носити з собою довідку з Центрального банку з питань інвалідності, якщо ви її зможете отримати. Це можливо, але це досить складно, вам доведеться витратити не один літр нервів, як то кажуть. А, от. І е, з цього питання, мабуть, з приводу людей з інвалідністю все. Е, і переходимо до е, тих, хто виховує е, троє та більше дітей, неповнолітніх, звичайно. Ви маєте з собою носити копії їх свідоцтв про народження, ну і свої документи, так, щоб вам зразу одноразу довести. Тобто ви оригінали не носите, ви можете їх там втратити з будь-яких підстав, і ну, не треба цього робити. От, що нам треба ще? Люди, які виховують дитину самостійно, яка не досягла вісімнадцяти років. Тут може бути рішення суду, рішення суду про позбавлення батьківських прав, рішення суду про визнання там матері померлої, може бути свідоцтво про смерть там матері батька, може бути свідоцтво, ну, матері, так, батька. У нас жінки призиваються лише за власною добровільною згодою наразі. Тому, що в нас ще? Про відібрання дитини від матері, ну і може бути, мабуть, про встановлення факту знаходження дитини на вихованні. Ось, ось ці речі ви мусите знати. Також всі ті, хто виховує дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, і вам треба з собою мати, звичайно, документ, що підтверджує інвалідність дитини. Я думаю, що можна в копії, і вам слід мати з собою документ, що підтверджує вашу ступінь споріднення, тобто це свідоцтво про народження дитини. Так, ті, хто виховує дитину з важкими захворюваннями. Тут можуть бути онкологічні захворювання, тут можуть бути багато різних захворювань. Це встановлюється ел ка ка висновком, і от ви також носите цей висновок з собою лікарсько-консультаційної комісії і можете надавати його для огляду під час мобілізації, під час зупинки. Так, люди з інвалідністю, так, ні, люди, які утримують людей з інвалідністю першої чи другої групи, це в нас, ні, давайте не з того почнемо. Люди, які утримують дитину з інвалідністю першої чи другої групи, яка вже досягла рівня, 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 яка вже досягла повноліття, і ви її утримуєте. Тут треба мати ступінь споріднення, як я зазначав, свідоцтво про народження дитини. Це може бути довід, не довідка, пенсійне посвідчення людини з інвалідністю. А, а от щодо того, що, що ви її утримуєте, ну, тут може бути рішення суду, тут може бути там довідка, що ви проживаєте разом, що вона не працює, ця людина, і ви там проживаєте разом. Ось такі речі, вони, на жаль, не встановлені, але е, ви їх може, мусите, ну, от з такими документами ходити. Так. Е- Добре, опікуни. Тут опікуни діляться, опікуни, по-перше за все, перш за все, це дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, також не підлягають мобілізації, і опікуни можуть бути людей з інвалідністю, недієздатних людей. Якщо це недієздатні люди, ви маєте з собою копію рішення суду носити, опікуни, там документ про встановлення опіки, ну і власні документи, звичайно. Так, зайняті постійним доглядом. Зайняті постійним доглядом за людьми з інвалідністю, недієздатними людьми, це вам місцеві органи видають ці відповідні документи. І якщо ви зайняті постійним доглядом за цими людьми, то ви мусите довести, що інший ніхто не може доглядати за цими людьми, окрім вас. Тому там, ну не знаю, що тут може бути. Тут складно досить спрогнозувати, що з вас, з вас можуть вимагати. Ви можете бути прописані за однією адресою, там у людини може не бути батьків, не може бути там дружини, дітей і таке інше, або діти можуть проживати там де-інде. Ну, те, що ви проживаєте з цією людиною, <coughs> це є факт. Можете встановлювати факт спільного о, проживання. Ну і тут все. Е, так, переходимо далі. Ті, хто мають чоловіка, дружину, батьків з інвалідністю першої або другої групи. Дивіться, отут уважненько вам слід знати, що е, не підлягають мобілізації лише ті, хто мають там дружину, чоловіка, батьків першої або другої і дітей. Першої або другої групи. Третя група не підходить. Що стосується просто мобілізації, то будь-яка людина з інвалідністю, це першої, другої, третьої групи, вона може бути призвана виключно за власним бажанням. Ви це маєте чітко розуміти і, ну, щоб у вас не було різних там проблем. А тут що ви маєте? Ви маєте з собою носити документи власні, документи, там, якщо це батьки дружини, то це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дружини і е, ну, там, копії документів, які підтверджують інвалідність. Якщо це ваші батьки, свідоцтво про ваше народження, документи, які підтверджують інвалідність е, ваших батьків в копіях. Ну і якщо це дитина, свідоцтво про народження вашої дитини і її документи в копіях, які підтверджують інвалідність.
Так, добре, з цим ми розібрались. Опікуни особ з інвалідністю, я вам вже про це розповідав. Це вже не ва-, це вже не важливо. Е, ті, хто мають неповнолітню дитину, ем, а інший бать-, з батьків, е, проходить військову службу. Ось ця категорія також у нас звільняється від, е, мобілізації. Ну і, власне кажучи, все е, з цього питання. Е, вам ви маєте з собою носити документи і документ, який підтверджує, е, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження і свідоцтво, або не свідоцтво навіть, а, ем, так, свідоцтво про шлюб, це я вже казав, свідоцтво про народження, е, і копію, мабуть, військового квитка, або там довідку з військової частини, або довідку з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що людина проходить військову службу. Приблизно десь так. Студенти. М, Студенти, е, у нас також не підлягають мобілізації. Тут, звичайно, студентський квиточок, е, вас звільняє. Але студенти, які студенти або, е, денної форми навчання, або дуальної форми навчання. І, власне кажучи, це вам також допоможе. Викладачі вишів, е, які мають там вчене звання, е, науковий ступінь, е, і от, е, так, з вишами це все, там передвища освіта сюди входить, а також викладачі, е, будь-яких навчальних закладів, які працюють не менш ніж на нуль сімдесят п'ять ставки, е, це їх є місцем основної роботи. Е, також, друзі, пам'ятайте, що не підлягають мобілізації ті, хто втратив близьких родичів, е, в АТО. М, Ці люди не можуть навіть виїхати за кордон, але вони і не підлягають мобілізації. Ну, ем, що я вам хочу сказати. Тепер давайте ми з вами поговоримо про те, що я вам обіцяв, е, на самому початку. Це в нас, е, буде ось ті шах-, те шахрайство, е, про яке я вам казав, коли вам на місці заповнюють повісточку і видають. Ем, є в нас відповідні плани мобілізації, яким планом цим затверджується той перелік людей, які підлягають мобілізації. Е, все, що інше, це вже, це вже неправильно, коротше кажучи. От. І що ви можете зробити? Коли вас просять документи, ви можете надати незвичайний паспорт, де ваша адреса є, а закордонний паспорт.
І от у такому випадку, якщо вам випишуть повісточку, в ній не буде адреси. І вона вже буде незаконна. Якщо вам, звичайно, вам перевірять ваші прізвище, ім'я по батькові, дату народження, і у людини, у працівника е- територіального центру є на вас повістка, він вам її обов'язково видасть. Е- і для цього адреса йому не потрібна. Е, тобто він, він її так буде знати. А якщо він буде її малювати на місці з пустим бланком, з пустою, з пустим, е, ні, з підписаним пустим бланком, де є печатка, ну це вже неправильно, так ніхто не робить. Е, тому, друзі, е, бережіть себе, е, бережіть усіх, поділіться даним відеороликом. Він може бути для когось життєво необхідний, для когось може бути корисний і таке інше. І е, бережіть себе, як зазначав, підпишіться на даний канал, поділіться, ще раз кажу вам, відеороликом. Е, з вами був адвокат Ус, і я вам бажаю завтра бути краще, ніж сьогодні. Тож до побачення, чекаємо нови, новин і ще цікавих відосів. До речі, скоро, робимо маленький спойлер. Якщо цікаво, буде відос про грошове забезпечення військовослужбовців, а саме от щодо постанови сто шістдесят вісім, бо двадцять п'ятого, там, здається, січня даного року Міністерство оборони прийняло наказ, яким трішечки звузило права військовослужбовців. І от я вам про це саме розкажу, цей аспект. Тож до побачення.